Трамп, на мій погляд, з самого початку він грає в чотири руки з Путіним. І всі перемовини, які йдуть з Україною, вони, він фактично викинув на смітник а міжнародне право, міжнародні договори, саму систему, а яким чином можна домовлятися. Він навіть викинув на смітник поняття угоди. У нього deal – це оборудка, зділка. І тобто вся система міжнародних відносин, міжнародного права, що була напрацьована до цього, вони, вона однаково ненависна для Трампа, як для е, бізнесмена, будемо говорити так, не зовсім порядного, судячи з його біографії, так само, як і для Путіна. Е, нагадаю, що метою Росії в міжнародних відносинах є експорт хаосу. Про це чітко говорив ще відкрито стратегічний радник Путіна Сурков. І саме оцей хаос, він в даному випадку в міжнародних відносинах, він служить інтересам Росії. Трамп навіть не шукав якихось формальних е, причин, обґрунтувань для того, щоб е, зробити агресію проти Венесуели. Хоча, хоча, от якби Путін робив, то я впевнений на дев'яносто дев'ять і шість десятих процента, що він би використав е, створення уряду е, Венесуели, тим більше, що перед тим були вибори, на яких Сполучені Штати і демократичний світ, в принципі, не визнали обраним Мадуро. Тобто можна було робити от, типа, уряд, який запрошує Сполучені Штати ввести війська. Тут цього нічого не було, абсолютно. Тобто демонстративно е- відкидання залишків міжнародного права, міжнародних угод, е- е- всього того, на чому трималася міжнародна безпека після Другої світової війни. Тому, е, начебто це не має стосунку для України, далеко знаходиться ця Венесуела, але от саме е, те, як це зробили Сполучені Штати, воно робить е, Путіна не таким вже страшним в міжнародних стосунках. Тобто Росія з огляду на свої національні інтереси вирішила захопити Україну. Так само, як Сполучені Штати з огляду на свої національні інтереси, неважливо, які у кожного різні причини, але факт залишається фактом, що суверенітет виявився просто папірцем. Договори виявились просто папірцями, гарантії безпеки так само. Тому все це працює, на мій погляд, воно очевидно проти України. Не можна сказати, що це якимось чином е, допомагає е, і вже детерміновано про те, що Україна безумовно, цьому фронту Путіна і Трампа вона має більше шансів програти. Але, але об'єктивно, об'єктивно вони грають в одну гру.
Ви сказали в першій фразі, що Трамп і гад Путін, ну, буцімто грають в чотири роки. Ну, не гад Путін же давав вказівку Трампу захопити Мадуро. Що ж спонукало його внутрішнє?
Я не говорив про те, що він давав вказівки Трампу. Я говорю про те, що вони грають чотири.
Ні, ви сказали, що вони грають в чотири роки.
Значить, вони, вони просто між собою узгоджують всі дії. Я не думаю, що, а, хоч це заперечиться і в пресі, і самими політиками, я не думаю, що а, Трамп зробив а, те, що він зробив в, з Венесуелою, без узгодження з Путіним.